Привіт, глядачі каналу Мотостор! Сьогодні познайомлю вас з трактором Shifeng двісті сорок. Це найстандартніший, найкласичніший трактор заводу Шифенг з двигуном ес еф сто тридцять вісім. І в нас не було огляду цього трактора. Тому виправляємось, викладаю відеогляд на YouTube канал Мотостор. Ви його можете вже бачити зараз. І саме в цьому огляді я познайомлю вас з класичним міні-трактором двісті сороковим, розповім про його недоліки, звісно, скажу про його основні переваги. І, до речі, не забудьте, поставте лайк, напишіть один, декілька, двадцять коментарів по ходу відео, які вас цікавлять. Тобто ставте паузу і пишіть коментарі, і я буду відповідати на ці запитання. Це дійсно корисно, коли продавець відповідає на запитання потенційних клієнтів або безпосередньо власників такої техніки. Тому не соромтесь, залишайте коментарі під відео. І тепер найголовніше. В попередньому відео я вже казав, попереджу і в цьому. Не забудьте підписатись на YouTube канал та натиснути дзвоник. Поставте собі інформування про вихід нових відео. Тому що саме в наступному відеогляді буде цікавий розіграш від мережі магазинів Мотостор. Ну а я традиційно вже розпочинаю з відеогляду трактора Шифенг двісті сорок. Кожного разу, як ви вирішили запустити двигун трактора Шифенг, я рекомендую вам увімкнути вимикач маси. Перевірте, щоб він увімкнувся до кінця. Далі, зона посадки тут достатньо зручна, тому що коробка зміщена праворуч. Отож, сідаємо за трактор. Панель приладів тут проста, лаконічна. Що потрібно? Потрібно виставити ручний газ. Ось він тут знаходиться, знімаю вам, бачите, поставте на більше. Ну а далі не знаю, як це зробити однією рукою, але потрібно витягнути декомпресор, увімкнути замок запалення і тоді запустити двигун. Тому магія відео, знімаю, як це робиться, але однією рукою нереально. Ось так працюють показчики. Під кермом в нас знаходяться ліхтар, аварійка. З цього боку, праворуч, світлові показчики. І я можу спуститись з трактора і спокійно Демонструвати вам зовнішній вигляд трактора Шифенг двісті сорок. Ви чуєте, як працює одноциліндрове серце. Ви бачите, як працює оптика. Обійду на задню частину. Ліхтар заднього ходу, габарити, повороти, ну, в нашому випадку аварійка. Ось так все виглядає. Ну і ви чуєте, скільки шуму є від трактора Шифенг двісті сорок. Думаю, для комфортної розповіді потрібно його заглушити і спокійно розповісти про комплектацію та основні технічні характеристики. На передній частині ми маємо ось такий величезний брус противагу. Я, знову ж таки, не зважував противагу на цьому тракторі, не знаю її точну вагу, але виробник заявляє, що це двадцять кілограмів. Далі, передня балка, вона не розсувна у цього трактора. Ось так виглядає кліренс. І якщо ви дивились попередній огляд трактора Шифенг двісті сорок з блокуванням, то передній кліренс ідентичний. Далі, передні колеса розмірністю шість на дванадцять, диски нерозбірні. Колія по центрам метр двадцять, тобто під картоплю на шістдесят цей трактор підходить. Це його плюс. Звісно, його плюс – це ціна цього трактора. Це найдоступніший, як на мене, нормальний міні-трактор з триточковою навіскою, хоча й на ремнях. Двигун у нас ес еф сто тридцять вісім. Не зупиняюсь взагалі на ньому, тому що саме про нюанси з системою охолодження, про нюанси з шумністю, з нюанси з поломками по цьому двигуну ви спокійно відкриваєте YouTube і дивитесь відгуки реальних власників. Цей трактор давно возиться в Україну, двигуни однакові, Шифенг двісті сорок, також Forte двісті сорок, Д В двісті сорок. Однаковий двигун, по суті, однаковий трактор. Дивіться відгуки, це вам буде корисніше і більш чесно. Коробка перемикання швидкостей. Тут три передачі вперед, одна назад. Але тут передачі всі не, не перша, друга, третя, а бачите, вони мають якісь специфічні значення. Так воно і в русі. Тобто ви, коли рухаєтесь на цьому тракторі, це не зовсім перша передача. Воно видно, що трактор рухається трошки швидше. Не зовсім друга, не зовсім третя. Є повишені, понижені, але назад понижених немає. Враховуйте це і об-, обов'язково. Послухайте, ті, хто користується, завжди обережно перемикайте передачі. Панель приладів ви побачили на початку, але ще раз демонструю. Рульове кермо, перемикачі знаходяться два ось тут. Це задній ліхтар і аварійка. І праворуч у нас замок запалення, і праворуч у нас багатофункціональний перемикач-вимикач, тобто повороти, дальнє світло, ближнє світло. На правому крилі є ось такий бардачок. Сидіння ніяк не регулюється. Ось бачите, стаціонарне воно, все просто. Є розетка під причіп.
Для того, щоб працювала навіска, потрібно увімкнути гідронасос. Він тут класичний, найпростіший. Я не знаю чому, але я можу сказати, що його продуктивність не ен ша десять, тобто це продуктивність шість літрів, можливо чотири літри. Задні колеса мають розмірність сім і п'ять на двадцять, є задні балансіри або противаги. Великий плюс ще, є ось така розпорка, це дійсно клас. Навіска. Я можу сказати наступне. Спокійно вона витримує навантаження двісті-двісті п'ятдесят кілограмів. Ті, хто користується косами, в принципі, нормально користуються їми, але саме ось тут, в гідробокові, обриває все-таки іноді гідроциліндр. Для того, щоб перекидати причіп, є гідровихід. Ось так. Тобто все в комплектації є. Вал відбору потужності повністю залежний від коробки, шість шліців, одна швидкість і відносно швидкості цього трактора, валу відбору потужності, точніше, вона не п'ятсот сорок і вона не сімсот двадцять. Швидкість між п'ятсот сорок і сімсот двадцять. Так і написано у нас на сайті. Буксирувальний гак, ви бачите, ось так виглядає. Тобто він не фіксується, ви спокійно його вставляєте у причіп і далі користуєтесь. Ну і по правій стороні в нас маховик. І все захищено, ремені захищені ось таким захисним чохлом. Величезний, ви бачите, помпа, маховик, акумулятор, ресори і, в принципі, все, що ви в цілому давно знаєте, але я виправляю ту помилку, що огляду давно немає. Хоча ці тракторці завжди є в наявності в нас, ми їх продаємо, ми надаємо навіть два роки гарантії, але гарантія два роки розповсюджується на двигун і виключно на коробку. Гарантія рік більш повноцінна і вона розповсюджується і на решту вузлів агрегатів. Тому враховуйте це при покупці саме тракторів ремінних. Тобто гарантія там чітко розписана і в інструкції, які ми надаємо вам, все чітко розписано. Отож, по перевагам, так, щоб підводити підсумки. Хороша ціна, триточкова навіска, вал відбору потужності, достатньо надійна конструкція в цілому. Поломки є, але вони вартують невеликих грошей. Якщо порівнювати з трактором з блокуванням, цей трактор доступніший по ціні і цей трактор набагато доступніший по ремонту. По недолікам, звісно, нерегульована передня балка, невисокий кліренс, трактор любить сильно зриватись в буксування, незручне розташування коробки перемикання швидкостей і достатньо ніжна все ж таки триточкова задня навіска. Про це варто говорити і в цілому всі, хто приїжджає в представництво Мотостор, чують всі цю інформацію. Тому, якщо відео корисне, не забувайте поставити лайк, напишіть коментар під цим відео, Напишіть побажання, пропозиції. Ну і, звісно, чекайте вихід наступного відео на каналі Мотостор. Все, всім дякую за увагу. Купуйте техніку в Мотостор і до зустрічі в наступному відеогляді.